30 липня продовжую робити відводки ожини. Це тут в мене тройна корона достигає. І от такі пагони дає до 4 метрів. Я хожу, збираю бутилки з-під пива, отакі пластмасові, пластикові, отакі. І перерізаю, роблю знизу дирки, чорнозем, компост, пісок, земля. Вкопую отакі бутилочки, потім всовую отакий пагін, от пагін всовую і прикидаю такою ж самою землею зверху. Саме головне, зараз жара до 30 градусів. Саме головне, от моя помилка була, ще як починав я робити, я отак зробив і починав поливати. Потім воно швидко пересихає, коркою береться, і в цьому місці між вологою, землею і пагоном починало перегнивати, пересихати, і відсотків 60 в мене не виходило. Земля волога зараз, саме головне отак зробити, прикидати зверху соломою від сонця, притінити, і далі воно все потихеньку буде коріння пускати, і десь на початку жовтня вже готовий саджанець. Гарне кореневище буде, готовий відводок, дуже шикарний, ну, скажімо так, не той, що я виписую по інтернету, там взагалі, ну, дуже поганої якості. Там коріння слабеньке, таке маленьке, і ціна. Там ціна, я покупляв так за 100 гривнів. А от такий відводок. От коріння десь в жовтні вже буде виходити за межі бутилочки. Дуже якісний, хороший відводок виходить з таких бутилок. Зараз 18 вересня, до жовтня ще є час, і зараз покажу, як укорінилися відводки. Це при тому, що я ні разу не поливав. Серпень взагалі там жаркий був. Так, дивимося. От такий корінь вже випирає. Повністю коріння. Тут саджанець фактично в ідеальному стані. От коріння яке, приживаємість 100% такого саджанця.
Зараз перейдемо, до речі, от тут пересаджував ділянку полуниці. От агроволокно, потім от або тирсою, або я ось брав з-під там у нас сосни, так, голки, шишки, вона і декор, і теж як мульча додатково йде, і на зиму коріння утеплює. Ну, взагалі, от, красиво виглядає. Влітку, як полуниця буде достигати, взагалі буде мати чудовий вигляд. Ну от, ожина малина Тайбері теж вже коріння вибирає. Ще 2 неділі теж саджанець дуже мати кореневу чудову. Ну, такі саджанці ростуть хорошо, приживаються.